Рівненська АЕС долучилася до загальнонаціонального ярмарку вакансій для жінок, ініційованого у місті супутнику підприємства Вараською філією Рівненського обласного центру зайнятості. Захід мав на меті розширити можливості вмотивованих до працевлаштування жінок за професіями, де переважно працюють представники чоловічої статі.
п'ятнадцятого травня у всіх містах районного та обласного значення одночасно відбувся національний ярмарок вакансій. І, відповідно, у місті Вараш також відбувся цей ярмарок. Ярмарок орієнтований в першу чергу на працевлаштування жінок у професіях, де найчастіше представлені чоловіки.
Атомники розуміють важливість організації та проведення таких заходів, тож наголосили на можливості працевлаштування жінок у різні підрозділи атомної станції та їх професійному розвитку на підприємстві.
Чисельність персоналу Рівненської атомної електричної станції складає понад сім тисяч працівників. І близько тридцяти відсотків, навіть понад тридцять відсотків персоналу – це є жінки. Наші працівниці здебільшого займають такі посади, як електромонтери, кухарі, машиністи насосних установок, є працівниці, які здобули освіту в атомній енергетиці. Ми постійно потребуємо оновлення персоналу, і жінка на Рівненській атомній електричній станції також знайде своє місце для роботи.
Рівненська АЕС відкрита для працевлаштування жінок. Було б дуже корисно, щоб жінки як можна частіше розглядали можливість працевлаштування на Рівненську АЕС і займали ті посади, які дійсно в нас є, і працювали заради атомної енергетики.
На ярмарку були присутні і представники влади району та міста супутника РАЕС. Вони висловили свою підтримку організаторам заходу та відзначили, що такі ініціативи сприяють перспективному працевлаштуванню.
Дякуючи нашим захисникам, ми можемо проводити такі заходи, і сьогодні важлива роль покладається на жінок. В нашому центрі зайнятості побачили різні локації, і дійсно дуже приємно, що центр зайнятості знайомить, хто сьогодні є учасниками заходу, з тими грантами, які надає держава. Жінки сьогодні мають об'єднуватись, працювати на перемогу разом з чоловіками.
Символічно, що центр зайнятості наш міста знову ж таки став таким чудовим майданчиком для втілення нових прекрасних ідей. І я переконаний, що багато хто з жінок саме сьогодні для себе щось побачив цікаво.
У межах ярмарку вакансій для жінок були проведені різноманітні майстер-класи. Активну участь у заході взяли представники професійно-технічного училища Рівненської АЕС. Вони презентували свої технічні спеціальності, зокрема ті, за якими дівчата успішно навчаються, а згодом і працевлаштовуються.
Майстри виробничого навчання, здобувачі освіти професійно-технічного училища філії відокремлений підрозділ Рівненська атомна електрична станція презентують в центрі зайнятості декілька професій, на яких залучається праця жінок. Наш заклад відкритий для дівчат, і ми завжди раді Коли до нас приходять і є членами нашого учнівського колективу.
Обираючи технічні професії, жінки мають змогу впевнено конкурувати на ринку праці та рухатися кар'єрними сходами, незважаючи на стереотипи. Саме так вважає здобувачка освіти професійно-технічного училища Рівненської АЕС Аліна Яйченя.
Я вважаю, що будь-яка жінка може реалізувати себе в будь-якій професії. Навчатися в професійно-технічному училищі – це дуже перспективно, так як після закінчення свого навчання можна працювати на станції. І на Рівненській АЕС також можуть працювати жінки в різних цехах.
Загальнонаціональний ярмарок вакансій у місті супутнику РАЕС Вараші став майданчиком, де жінки незалежно від віку змогли побачити нові перспективи та зробити крок до бажаної професії без гендерних обмежень. Крістіна Хлонь, Руслан Шевчук, У І Т З Г РАЕС.